Така штука, як я розумію, стимулятор мозку P S один Radionics. Вихідний струм в міліамперах двадцять мінімум, двісті п'ятдесят максимум. Он виключив, включив тест. U S A. Така штука. Проба вже скажу, що б'ється током. Це на мінімальному це вже відчутно, це вже досить неприємно. Не хочу крутити навіть більше, навіть не думаю. Такий стан покоцаний, покоцаний стан. Я поставив тільки одну крону. Тут можна, я бачу, дві крони поставити. Одна така, таке. Я поставив тільки одну і воно б'ється. Ну, не знаю, чи так можна. Що тільки одна крона буде стояти. Але поставив, пробую, включаю, буду чути звук зараз. Такий він видає звук. Світодіодик, ну, загорається легенько. Відповідно до імпульсів, я думаю. Ну, а як показати, що воно б'ється? Хм. Не знаю, але може щось буде видно. Б'ється неприємно зараз. А, неприємно. Така штука.